З миром Божим хочу поділитись неймовірним откровенням з вас. Е, Одеська пара проповідувала в Одесі, і случився обстріл. Е, Стався обстріл, і упала ракета, зробила воронку в десять метрів, а впала вона в п'ятнадцяти метрах від цієї пари. І вони залишились живі. Були лег-, легкі такі подряпини. І що це показує? Це показує те, що Господь завжди оберігає своїх дітей, той, хто оберігає їхнє слово чистим, е, і не спотвореним. Це означає, що ми маємо проповідувати, ми маємо не втягувати Ісуса ні в які язичництво, ні в які ритуали, ні в які обряди, проповідувати Його чистим, неспотвореним. Ми маємо розповідати, е, нести цю волю, бути світлом там, де нас Господь поставив. І якщо ви хочете пізнати волю Божу на ваше життя і наповнити істиною всю планету, запрошую вас до нашої онлайн-конференції в неділю. Е, Підписуйтеся на телеграм-канал Салтаненко. Е, Напишіть мені або під цим відео, або приватні повідомлення. Я з радістю допоможу вам приєднатись до онлайн-конференції в неділю і стати частиною Христа, стати частиною Його тіла. Це церква. Амінь.